Привіт! Ви на каналі Winston десять десять. І сьогодні ми знімаємо один кіндер.
Да, Єгор, ми сьогодні відкриваємо один кіндер. Сьогодні я на свій канал Анна ТВ теж зніму, як я і відкриваю Кіндер Джой. Привіт! І, до речі, Єгор, говори трошки голосніше. Помниш, як в минулому с- відео ти з мамою знімав, як ми Кіндер Джой відкри... е, Ти Кіндер Джой знімав. Тебе вообще там, е, це як бабуся нічого не чує, там старенька, старенька, які сто літ, і каже: "Що, що, синочок?"
<laughs>
Конечно, трошечки смішно, але у нас тут не розсміши коміка, а Кіндер Джой.
Ну, хорошо. Відкриваємо.
Сьогодні м, ми вже поїли і будемо скоро вкусняшку їсти.
І сьогодні я ще роблю одну відео, а це ми будемо робити в моїй бабусі Віри.
Його...
Тобто в бабусі Віри. Це наша бабуся.
Вона десь там за дверима, <laughs> ну сьогодні ми відкриваємо Кіндер Джой. Це наш Віра гість, а це наш подарок.
Тоді в кінці ми покажемо його.
Його... Добре, Єгор. Швидше.
Так.
До речі, у нас відкрилася група е, ВКонтакті, група Winston десять десять. Підписуйтеся на цей канал та групу ВКонтакті.
Так, ложечку.
Ложечку?
Ось.
Ні, ложечку на ноут.
О, і нам якась класна ігрушка попалась.
І це якась ще поки.
Точно! Я спро...
О, це монстрик! Три! Уже четвертий! Ура!
Але на це раз це вже не тваринка.
Це вже тобі вроді би попалася якась, може, мішутка якісь.
Що це? І хто це?
Навірно, що резиночка сюди. Але як, Єгор, потримаєш?
Я сам.
Дивіться, а я поки покажу нашого новенького. Отакий гарний щіночок. Ага, ага.
Подивимось. Хто тут у нас? Ні, це не щенок.
І отака класна біта. Не біта, а. Короче. Катапульта, точно, катапульта. Ой-ой-ой. А це у нас не знаю що. Дивися в інструкції.
Ну, короче, може, беремо цього і скидаємо. Ні, це, напевно, просто так.
Дивіться, і он наші черв'яки.
Для її. Єгор каже, це. О! Він сюди вроде би стає. Єгор, постав.
Хорошо, я,
У нас уже були такі черв'яки, бідяки. Бідяки. Один король, один такий, один такий. Наверно, король главний. Може, зараз такий, може, просто зараз такий мультик вийшов.
наверное, так.
Як злі пташки. Дивіться, я хочу дуже сильно показати. Бачите? О, ось. Короче, ставиш його і збиваєш. Давай, Єгор, уже. А давай, Єгор, зараз постріляємо.
Давай. Зараз я постріляю.
Сорі.
Ну,
До речі, з нами сьогодні отакий кіндер подорожує. Сьогодні він поїхав. І сьогодні він так пливе. Булі-булі. Привіт, ви на каналі Winston десять десять.
ви знаєте, як королі найголовніші. Вони завжди командують.
Всі знають, Єгор.
<laughs> Це я говорю для того, для тих, хто не знає.
Ну, у нас зараз три підписчика. Може, ще скоро чотири буде. Єгор дуже хоче, хоча б в нього було, щоб хоча б у нього було тисяча підписчиків.
Угу.
Він тоді устроїть великий конкурс в Рівне. Той, хто на його канал тоді підпишеться, ну, той, хто пі...
Он такий у нас десерт.
Смачний, навірно.
Так.
Потім ти його з'їсиш.
Так, зараз ми тім збиємо.
Ой! Трошки дальше оцих монстриків. Ну, в тому, в тому прикол, що у нас таких уже багато. Через камеру.
У нас уже таких десь три.
З телефона не очень добре ви... не очень добре брати. Ось, тепер бий.
Так.
Мимо. Мимо.
Ні.
Молодець.
І останній король. Він найзліший, найзліший.
Наверно, він хоче з'їсти весь город нашої бабусі Раї.
А це ви нас
А, на, наш, наш кіндер. Я його дістану. А я буду. Молодець!
І король, він найвеличий.
Його переміг. Ось так, Єгорчик.
Можна ще і.
Тут ми знімали оголошення Єгора і Соняшки. Помню цю ілюстрацію, тільки він такий веселий в синій кофточці.
Тут можна ще отакі.
<laughs> Єгор, а давай зараз попробуй. Щоб усі узнали, на який це смак. Хто ще не пробував Кіндер Джой в, дру... в першій половинці.
Є!
Єгор, давай попробуй, скажеш нашим телеглядачам, е- чи смачно воно, чи ні. Чи вообще ти зараз, чи ти вообще блюнеш? Ну, у нас недавно попався десь вроді би отакий, но ми його случайно, бо його, але Єгор його случайно чогось не зняв.
Зараз я його покажу. Де там він?
Єгор, я не знаю. Дивіться.
Холодильнику.
Конечно, ні. Ну, дивіться, така красуня. Ой. Ну, Єгор, пробуй, пробуй, щоб наші телеглядачі узнали, на який це смак. Єгор, ложка тута, ложка тута.
Ау. Наступив на Кіндер Джой. На той. На.
А, на той кіндер, що плаває, на кіндера водолаза.
Ага.
Ж. Кушай, кушай. Ну як? Як тобі?
Це крем смачний.
А горішок?
Роблено.
А горішок в шоколаді? А пітняга чи фуфу? Чи блювота?
А підняга.
<laughs> Конечно, доїдай і будемо закінчувати на цьому.
Угу.
А то, якщо ти будеш довго їсти, то у нас вообще на час буде затримуватися. Їж, їж, їж. А тепер, а тепер згризай.
Угу.
Я теж буду на своєму каналі їсти. Ну ладно, Єгор, з'їсиш пізніше трошечки. Давай ще одну ложечку і, і, і все.
Став лайк і підписуйтесь на канал Winston десять десять. І Анна ТВ Старенька Риб.
Да.
Пока-пока.
Конечно, поки не треба підписати, але е, поки що ви не зможете підписатися на канал Карін Карін, бо вона удалила всі свої відео. Перше відео вона відбуд... е, зробить на морі.
Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал Winston десять десять і, під, і пишіть коментарі під кожне відео.
Так, десять.
Хоча б одне.
І підписуйтесь на групу.
Да, у Єгора буде багато конкурсів і челенджів.
Угу.
Ну, челендж, не челенджів, ну конкурсів. А коли в Єгора набереться тисяча підписчиків хоча б, то тоді він устроїть конкурс. Він живе в Рівному, і ті, хто в Рівному на нього підписалися, приїжджає до нього додому. Котяша Карін Карін уже тут була. Став лайк, підписуйся на канал Winston десять десять. Пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока.
На цьому все.
І, і ставте лайк на котя. І до котя.
Вибачте, але в нас немає групи котята. Котяша у мене, я створила групу котиків ВКонтакті. То можете підписатися. Пока-пока.